Про сучасну кризу. Запитання. Ви кажете, що сучасна криза безпрецедентна. Що в ній особливого? Крішнамурті. Очевидно, що сучасна криза в цілому світі особлива, безпрецедентна. Впродовж історії у різні її періоди були розмаїті типи криз – соціальні, національні, політичні. Кризи настають і минають, економічні спади та депресії приходять, зазнають змін і продовжуються в іншій формі. Ми про це знаємо, нам близький цей процес. Проте сучасна криза, без сумніву, відрізняється від них, хіба ні? Вона відрізняється насамперед тому, що ми маємо справу не з грішми, не з матеріальними речами, а з ідеями. Ця криза є особливою, бо вона у сфері мислення. Ми сперечаємося з ідеями, ми виправдовуємо вбивство. Повсюди у світі ми виправдовуємо вбивство як засіб досягнення праведної мети, що само собою є безпрецедентним. Раніше зло визнавали злом, убивство – вбивством, але тепер убивство стало засобом досягнення шляхетної мети. Вбивство, чи то однієї людини, чи групи людей, виправдане, бо вбивця чи група, яка здійснює вбивство, виправдовує його як засіб досягнення мети, що принесе людству користь. Тобто ми жертвуємо теперішнім заради майбутнього, і байдуже, які засоби ми використовуємо, доки проголошена нами мета полягає в тому, щоб досягти результату, який, за нашими словами, принесе людству користь. Тож передбачається, що хибний засіб приведе до правильної мети, і ви виправдовуєте хибні засоби за допомогою ідеації. В основі різних криз, що відбувалися раніше, була експлуатація речей або людини. Сьогодні можна говорити про експлуатацію ідей, що є набагато згубнішим, небезпечнішим, бо експлуатація ідей є такою спустошливою, такою руйнівною.
Тепер ми вже знаємо про силу пропаганди, і це одне з найбільших лих, які можуть трапитися – використання ідей як засобу змінити людину. Це те, що відбувається сьогодні у світі. Людина неважлива, стали важливими системи, ідеї. Людина більше не має жодного значення. Задля досягнення якоїсь мети ми можемо знищити мільйони людей, і ця мета виправдовується за допомогою ідей. Ми маємо прекрасну структуру ідей для виправдання зла, і це, без сумніву, безпрецедентно. Зло є зло, воно не може привести до добра. Війна не є засобом миру. Війна може принести побічну користь, таку, наприклад, як ефективніші літаки, але вона не принесе миру людині. Війна інтелектуально виправдовується як засіб досягнення миру. Коли в житті людей домінує інтелект, він породжує безпрецедентну кризу. Є також інші причини, які вказують на небувалу кризу. Однією з них є надзвичайна значущість, якої людина надає чуттєвим цінностям – власності, роду, касті та країні, своєрідним наличкам, які вони носять. Ви або мусульманин, або індуїст, або християнин, або комуніст. Рід і власність, каста і країна набули особливого значення, а це означає, що людина опинилась у пастці чуттєвих цінностей, цінності речей, створених інтелектом або рукою. Речі, створені рукою або інтелектом, стали настільки важливими, що через них ми вбиваємо, знищуємо, ріжемо, ліквідуємо одне одного. Ми наближаємося до краю безодні. Кожна дія веде нас до неї. Кожна політична, кожна економічна дія неминуче штовхає нас до безодні, тягнучи нас у безодню хаосу та сум'яття.
Тому криза є безпрецедентною та вимагає безпрецедентної дії. Щоб виборсатися з цієї кризи, щоб вийти з неї, необхідна позачасова дія, дія, яка не спирається на ідею, на систему. Адже будь-яка дія, що спирається на ідею чи систему, неминуче веде до розчарування. Така дія приводить нас назад до безодні, лише іншою дорогою. Оскільки криза є безпрецедентною, то й дія повинна бути такою ж, тобто відродження людини повинно бути миттєвим, поза плином часу. Воно має відбутися тепер, а не завтра, адже завтра – це процес дезінтеграції. Якщо я гадаю змінитися завтра, то спричиняю сум'яття, я все ще перебуваю у сфері руйнування. Чи можливо змінитися вже? Чи можливо цілковито змінитися в теперішньому миттєво? Я кажу, що так. Річ у тім, що криза є безпрецедентною, і щоб повстати супроти неї, необхідна революція у мисленні. Ця революція не може відбутися за допомогою іншої людини, за допомогою жодної книжки, за допомогою жодної організації. Вона має відбутися завдяки нам, завдяки кожному з нас. Лише тоді ми зможемо створити нове суспільство, нову структуру далеко від цього жаху, від цих надзвичайно руйнівних сил, які все накопичуються, згромаджуються. І ця зміна відбудеться лише тоді, коли ви, як індивід, почнете усвідомлювати себе в кожній думці, дії та почутті.